Одягни свою мову в красиві слова, щоб вона, наче квітка, розквітла. І тоді вона стане чарівна й жива, всім додасть море щастя і світла. Одягни свою мову в слова доброти і додай їй тепла, сонця, ласки, і тобі буде легко по світу йти, а земля стане схожа на казку. Будемо разом із вами мову прикрашати та із слів, немов із квітів, віночок сплітати.
Українська рідна, солов'їна, калинова, чарівна, красива, материнська, мудра, казкова.
Материнська.